Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. І я хочу знов показати вам посилочку, яку я отримала від розплідника Зелені Ангели. Я у прошлому році замовляла у них рослини. І знаю, що у листопаді у них був така акція, розпродаж, рослинки продавалися дешевше. І я в цьому році теж вирішила дождатися цього розпродажу. Довго чекала і нарешті на Чорну п'ятницю вони зробили, тиждень був акція рослини дешевші. І я замовила собі рослинки. Рослинок я замовила двадцять дві рослинки, і в мене вийшла сума трошки більше тисячі гривень. І вони мені предложили подарунок. Якщо замовляєш на тисячу гривень, можеш отримати подарунок. Так що я ще отримала подаруночок. Вам все покажу зараз і розповім про, про все це. Ось така, подивіться, подивіться, посилочка до мене прийшла. Я була в такому шокі, що вона начебто така маленька, і думаю, як же ж туди зайшло двадцять три рослини. Але все, вони, всі рослинки в контейнерах пе дев'ять, тому все сюди війшло. Ось так виглядає розпакована посилочка. Е, є інструкція, як розсаджувати рослинки, і чек з цінами, скільки що коштує, ну, щоб вже пам'ятати, як це все, скільки стоїть. Ось так це все виглядає. У прошлому році я теж отримала посилочку двадцять другого листопада і рослинки свої не стала висаджувати в відкритий ґрунт, а пересадила в більші горщички, і так вони в мене стояли в прохладному приміщенні. І ви знаєте, в них наросла коренева система навесні, вже заповнила всі ці горщички. Ось так виглядають розпаковані рослинки. Коренева система вийшла за горшочок через отвори, тому коренева система дуже добре розвинена. Ось, подивіться, ну це тут маленька. А ось у цієї рослинки, бачите, як корні вийшли за отвір, за отвори горшочка. Так, я придбала землю, зараз вам покажу, яку у магазині. Земля може бути або для розсади, або ґрунт універсальний, її безліч продається у магазинах. Ось, ну це вже порожні мішечки. Ось таку, ось таку, такий ґрунт я купляла. Також додала агроперліт, який розрихляє землю і утримує вологу, а також пісочок річковий. Все це перемішала, взяла більші горщички і пересаджувала рослинки. Ось так виглядає коренева система. Бачите, як вона щільно опліла горщичок. Я цю кореневу систему трошечки роз, розправила. Ось так, подивіться, як воно виглядає. Ось так розправила і розсаджувала всі свої рослинки. Вчора потратила на це цілий, цілий вечір. Ось так виглядають мої зараз рослинки в більших горщичках, поки вони стоять у мене на кухні. От трошечки хай вони укоріняться в цій земель, в нових горщичках, а потім я їх винесу у, у більш прохолодне місце, де вони будуть проводити зиму, а навесні я їх уже висаджу. Ось такі в мене рослиночки, горщички, в яких вони зростали, я теж помила, посушила і приберу. Вони ще мені знадобляться. А зараз я вам розповім про всі рослинки, які я собі замовила. Ось наша перша рослинка називається верба розмаринолиста. Це кущ з розголудженою кроною та багаточисленними тонкими вертикальними пагонами, які створюють ефект фонтану. З темно-зеленими, сизий на звороті листям, виростає до двох метрів, листя вузькі, довгі, нагадують розмарин.
Рослина це світолюбива, засухостійка, морозостійка, непримхлива, легко переносить формуючу стрижку. Дуже люблю верби, іви. Їх в мене вже це вже дев'ятий вид іви. Спірея японська макрофіла. Досягає висоту один і три — один і п'ять метрів, діаметр півтора метра. Відрізняється великим, як для спірей, листям, яке при розпусканні пурпурово-червоне, пізніше зелене, а восени набувають золотаво-жовті тони. Цвіте влітку на протязі місяця. Спірея макрофіла віддає перевагу сонцю, зимостійка, невимоглива у догляді, прекрасно формирується по будь-якій висоті та формі обрізанням гілок. Спірея японська широбана або генпей. Компактний кущ округлої форми, заввишки шістдесят сантиметрів. Для цього сорта характерні двокольорові квіти білого та рожевого кольору. Кустарник широбана або генпей засуха і морозостійкий. Йому подобається зростати на сонці або в напівтіні. З цієї рослини можна формувати бордюри або живоплоти, висаджуючи рослини на відстані тридцять-сорок сантиметрів. Спірея японська Gold Mound. Gold Mound – золотий холм або гора. Ефектний карликовий кущ з щільною напівкулястою кроною. Рясно квітує влітку рожевими квітами. Дуже яскраві червоні листя, коли вони розпускаються, а потім стає жовтим. Восени листя стають помаранчеві. Висота куща сорок-шістдесят сантиметрів, діаметр вісімдесят сантиметрів. Полюбляє сонячні місця, но виносить на півтінь. Морозостійкий, може зростати у четвертій зоні зимостойкості.
Жимолость шапкова, китайська. Невисокий чагарник, вічно зелений, має мелкі листя, блискучі, полюбляє зростати у напівтіні, до морозів нестійкий, виносить тільки шосту кліматичну зону до мінус двадцяти трьох градусів морозу. З цієї рослини можна робити бордюри або якісь цікаві форми, якщо їх посадити декілька кущів поруч. Ця рослина вічно зелена, схожа на самшит. Сніжно-ягідник Шинобран дю Солей. Виносить температуру до мінус двадцяти дев'яти градусів. Висота п'ятдесят сантиметрів, діаметр метр полтора. Гарна взимку з яскравими ягідками. Виносить полутінь, може зростати в тіні. Рослина засухостійка. Маслинка зонтична або лох зонтичний, або акігумі. Це деревце зростає до чотирьох метрів. Витримує температуру до мінус тридцяти чотирьох градусів. Світлолюбива. Має сріблястий колір листя зі зворотньої сторони. Має їстівні плоди. Ця рослина посухостійка, і коли вона квітує, вона має приємний аромат. Плоди можна вживати після повного дозрівання. Туя західна Little Janet перекладається як маленький гігант. Витримує температуру до мінус двадцяти трьох градусів. Висота вісімдесят сантиметрів, діаметр шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Скорость росту низька. Полюбляє зростати на сонці, має кулястий кущ, не потребує обрізки. Влітку має зелений колір, взимку бронзовато-зелений. Цих рослинок я купила дев'ять штучок, хочу з них зробити якийсь бордюрчик. Буду думати на протязі зими, де я їх посаджу.
Ялівець скельний Moonlight перекладається як місячне сяйво. Має конусовидну форму синього кольору. Зростає до чотирьох метрів. Діаметр метр півтора. Засухостійкий, як і усі скельні можжевельники. Витримує температуру до мінус тридцяти чотирьох градусів. Його зріст можна стримувати обрізкою. Зростає повільно. Кипарисовик Лавсона Elwood Silver. Витримує температуру до мінус двадцяти восьми градусів. Світолюбива рослина. Зростає на висоту метр двадцять, метр п'ятдесят. Має сріблясто-сірий колір. Ялівець прибережний Blue Pacific. Має горизонтальну форму. Зростає висотою нуль цілих п'ять десятих метрів, в ширину півтора-два метра. В нього дуже гарна хвоя блакитно-зеленого кольору. Його можна використовувати як почвопокривну рослину. Ще один ялівець прибережний має назву Old Gold – старе золото. Виносить температуру до мінус двадцяти трьох градусів, має висоту двадцять сантиметрів, в діаметрі метр по півтора. Це світолюбива рослина, вона почвопокривна, має жовто-зелений колір. І ось нарешті мій подаруночок. Туя східна Моргані. Витримує температуру до мінус двадцяти дев'яти градусів, має висоту один метр, змінює колір. Влітку і навесні вона лимонно-зелена, а зимою мідно-бронзова. Має пірамідальну форму, хвоя щільна, не потребує стрижки. Полюбляє сонце, півтінь і полив.
Ось такі в мене нові рослинки, які я замовила у розпліднику Зелені Янголи. Ці рослинки будуть зимувати у мене у непромерзаємому прохолодному приміщенні, а навесні я їх висаджу у відкритий ґрунт. Дякую усім, хто подивився це відео до кінця. Бажаю всім мирного неба над головою і усього найкращого. Велика дяка нашим воїнам, які захищають нашу батьківщину. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.